Команда КВН «Єталон», фінал Ліги Європа! Віталій Новосад, оголосіть, будь ласка, ще раз.
Якісь побічні ефекти. Отже, розпочинає конкурс «Візитка» команда КВН «Єталон», місто Lviv.
Команда КВН «Єталон», фінал Ліги Європа! Оп! Оп!
Давай!
Ай, добрий вечір, фінал, переживаємо, виступаємо взагалі.
А що переживати? Дома граємо.
Та я бачу.
Домашня обстановочка.
Дома граємо, це ти про тапочки і про труси?
Да, про тапочки, про труси.
Іди передівайся, Вова. Ну, скільки це вже буде тривати? Починаємо виступати, фінал. Як завжди якесь.
Привіт, пацани!
Привіт! А що ти? А що ти на себе напялив?
Ну, та як ви хотіли, білий верх, чорний низ.
Білий верх, чорний низ. Ага, ага.
Може, я танець танцюю?
Ну давай.
Є! Є! Так, я не поняв, що за подстава. Що це таке вообще? Хто там всередині?
Ну запитай, хто там всередині.
Хто там?
Команда КВН «Коліжанки» — це щось інакше.
Ну ніхрена собі тебе після свят рознесло. Все, давайте за куліси, ви четверті виступаєте! Команда КВН «Єталон», які ми раді, що ви всі прийшли! Поїхали!
Доброго вечора, Lviv. І для початку уявіть собі біберські сапьори на мінному полі.
Антиденс!
Ти що, дурак чи що, на мінному полі?
Що ти переживаєш, я тут все знаю. Давай, давай на мене, давай. Давай, давай, що, давай, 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 давай на мене.
Уявіть собі таку ситуацію. Батьки вперше в житті свого улюбленого, єдиного синочка відпустили з друзями святкувати Новий рік.
Дім, я переживаю, ти батько, ти дзвони до нього, дзвони і питай, де він є.
Та чого я буду йому дзвонити? Ну дорослий хлопець, ну піде з друзями, ну вип'є там трохи, що ти як...
Ну я от за той переживаю, от вип'є, впаде десь нап'ється, ще з кимось там поб'ється, прийде весь в синяках. Ні, давай, дзвони, дзвони, питай.
Ну добре, добре, що ти так зразу?
Питай, де є, де є?
Алло, Вова, ти де?
Алло, бать, мам, я ще навіть не взувся!
Мініатюра фантазія. Уявіть собі, бактерії відриваються в нічному клубі.
Бармен! Подвійний доместос!
Ого! Нічого собі ти вбиваєшся!
Продовжуємо випадок в ресторані. Офіціант!
Офіціант, рахунок.
Рахунок, будь ласка.
Все.
Будь ласка, ваш рахуночок.
Я розрахуюсь, кохана, все нормально. Є!
Коханий, а давай сьогодні зробимо виняток.
Ні, я чоловік і я маю розрахуватися.
Ну давай я розрахуюся.
Ні, я розрахуюся.
Ну добре.
Йо! Позич 600 гривень.
Я ж тобі кажу, давай я сьогодні розрахуюся.
Ні, давай ти позичиш, я тобі завтра віддам.
Як хочеш, на.
Ну, давай, все, чек. Офіціант, будь ласка. За себе сама заплатиш.
Продовжуємо трейлер до найнесподіванішої події цього року.
Зазвичай у всьому звинувачують владу, та цього разу також. Суспільство розподілилось на дві касти людей: на тих, хто володіє інформацією, і на тих, хто довіряє своїй інтуїції.
Нащо купляв квартиру на проспекті Свободи?
Дивіться з початку 2012-го тільки у Lviv нова маршрутна схема.
Я перепрошую, 16-та їде по трольового.
Я не знаю, то ж ви водій!
Уявіть собі, колядники в Верховній Раді. Добрий вечір тобі, пане Господь! Радуйся, радуйся, Вкраїно!
Ви в кабінет міністрів, я в податкову.
Добрий вечір тобі!
Друзі, ось і підходить до кінця сезон 2011 року. І ми дуже раді, що цей сезон ми провели з вами! Давай!
Поїхали! На Новий рік не було зовсім снігу, бо Дід Мороз показав усім фігу. Фігу то є такий футболіст, той Дід Мороз взагалі приколіст. Новий рік в болоті святкував, замість сніжок грязюкою кидав. Сніжку з болота спіймав я око, вітаємо всіх з Новим роком!